О пів на другу ночі на Житомирщині оголосили повітряну тривогу. Сповіщення про небезпеку отримало ще кілька областей, а усе через ризик застосування дронів камікадзе. Утім, Збройні сили успішно приземлили іранські безпілотники.
Сьогодні вночі було збито шахід нашою сто п'ятнадцятою бригадою територіальної оборони. Зараз можу сказати вже бійцями до півночі області. І дійсно відмітити роботу взагалі вчора по всій Україні. Жоден шахід не досяг своєї мети, в тому числі, який в другій годині ночі літав у нас на півночі нашої області.
Помітили рух дрону у бік області, коли він перетнув кордон Житомирщини та Київщини. Куди тримав рух шахід, натякають у військовій адміністрації, здогадуються. Утім, задля безпеки подробиці не розголошують.
Немає ні постраждалих, немає ні руйнувань. Ще раз кажу, спрацювали, збили з, зі стрілкової зброї. Мені дуже приємно, що в другій годині ночі таке, да, отримати таку, е, таку новину. І ми, ми відслідковували, ми бачили цей шахід, який летів, ми готувалися до того, куди він, ми маємо розуміння, куди він летів, і дякувати Богу, що він нікуди не долетів. А не скажу.
Лише додають, що збили іранського безпілотника на Коростенщині. Днем раніше у поліцію надійшов ще один виклик від жителя села Світин, що неподалік Житомира. Чоловік повідомив, що на його городі утворилася вирва, а в ній він помітив уламк ракети.
У день шостого грудня житель села Світина Житомирського району помітив у себе на присадибній ділянці вирву та металеві уламки, які могли бути частинами боєприпаса. Відтак чоловік повідомив фахівцям, і на місце події виїхали і працювали поліцейські слідчо-оперативної групи, поліцейські вибухотехніки та рятувальники.
У поліції припускають, уламки, які біля свого будинку знайшов чоловік, можуть належати ракеті, свист якої по обіді в понеділок чули усі житомиряни.
Правоохоронці вилучили частини металеві, які, ймовірно, можуть належати боєприпасу типу ікс сто один. На даний час проводяться відповідні експертні дослідження, однак правоохоронці розглядають версію про те, що ці уламки могли потрапити на присадибну ділянку Жителя Житомирського району через масований ракетний обстріл, який відбувався напередодні п'ятого грудня.
Правоохоронці вже опитали свідків і задокументували воєнні злочини Росії проти України і відкрили кримінальне провадження. Водночас зазначають, ані чоловік, ані сусіди травм не отримали. Уцілів і будинок. Вікторія Гнатюк, Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.
Заборона діяльності релігійних організацій Української православної церкви Московського патріархату – питання, яке стало спірним у суспільстві ще до повномасштабного вторгнення. Сьогодні відповідне звернення було винесено на сесію Житомирської обласної ради.
За тридцять шість. Рішення прийнято.
Томос про автокефалію Об'єднання Православної церкви України було підписано ще п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Майже шість тисяч парафій перейшли відразу до Пе Це У, а парафії Московського патріархату отримали можливість самостійно обирати свій релігійний центр. Та після вторгнення Росії в Україну питання про припинення існування У Пе Це загострилося. Тому відповідний проєкт рішення внесла депутатка фракції «Європейська солідарність» Тетяна Парфентьєва.
п'ятого жовтня фракція «Європейська солідарність» подала звернення стосовно того, щоб звернутися до президента Кабінету міністрів України для того, щоб на законодавчому рівні припинити діяльність церков Московського патріархату на нашій території. Тоді ще не було цих обшуків, не було хайпів, але ми це відчули інтуїтивно. Там дуже багато гарних є людей, але дуже багато є колаборантів, і тому сьогодні під час війни це надто важливе питання. Ну, власне, дорога українців до Бога не, не має лежати через Москву.
Заступник голови обласної ради Володимир Ширма рішення депутатів, які проголосували «за», називає виваженим та консолідованим. Але заборонити діяльність У Пе Це поки не можуть, адже потрібно це зробити на законодавчому рівні.
Ну, ми, це рішення, воно не, ми не може обласна рада заборонити функціонування тої чи іншої, але це позиція депутатів обласної ради. Зрозуміло, що в кожному випадку, якщо не буде прийнятий закон Верховної Ради, хоча, я думаю, він буде прийнятий, бо саме в указі президента є доручення Кабінету міністрів розробити даний е, законопроект, тільки він може там прийняти то, те чи інше рішення щодо функціонування. Або громади, храми, на території яких знаходяться храми, вони мають прийняти рішення щодо функціонування або переходу до іншої, скажімо так, церкви.
Нещодавно одна із громад області намагалася припинити діяльність Московської церкви. Конфлікт між селянами триває давно і нині, в часи війни, питання залишається відкритим. Все, до чого прийшла громада, це опломбувати церкву, доки у юридичних питаннях не розбереться влада.
Обласна військова адміністрація рухається в рамках виключно чинного законодавства. Ми мали зустріч з керівництвом Православної церкви України в Житомирській єпархії. Ми проговорили ці всі моменти.
Е, Жодних зволікань з боку обласної державної, обласної військової адміністрації немає при наявності всіх документів.
Про те, що питання складне та суперечливе, говорить і депутатка Тетяна Парфентьєва. Але перший і важливий крок до вирішення його вже зроблено.
Дискусії великі були на комісіях, тому що, власне, коли вже почались такі процеси в країні, то багато депутатів доєднались і просто на хайпі також якби стали учасниками цього звернення. Але звернення прийнято від обласної ради, підтриман повний текст нашого звернення. Ну і, власне, ми вдячні депутатам, і ми чекаємо, що на законодавчому рівні насамперед позиція держави буде саме така, як ми запропонували.
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.
Із четвертої ранку дороги міста вкрилися снігом. У міській раді кажуть, відразу ж комунальники приступили до роботи і не припиняють посипати вулиці й зараз.
У нас зараз в нічну зміну працювало вісім одиниць на дорогах, зараз дев'ять одиниць працює на дорогах. Це трактори і посипальна техніка. На сьогоднішній день зараз іде процес тільки посипання, тому що кількості снігу ще згрібати немає нічого. Є технологічний процес для того, щоб утворилось і розмішали піщано-сольову суміш. Тому зараз ще до цієї пори інтенсивно просто посипають.
Тротуари міста прибирає тринадцять одиниць техніки, а от уранці в соцмережах люди скаржилися, що важко виїхати угору було на Бердичівському мосту. Заступник мера каже, проблема із підйомом виникла лише в однієї вантажівки.
Міст був посипаний в п'ятій годині ранку, він повторно зараз пересипався десь приблизно до дев'ятої години. Випадок був з однією вантажівкою, яка спускалась вниз і стала наперед. Зараз там її немає, вона піднялась без ніяких проблем. На восьму годину міст рухався, бо я дивився на камерах і працівники об'їжджали, і зараз теж міст рухається. Тому це була проблема в одній вантажівці, яка на спуску зробила якийсь неманевр.
Тим часом у Житомирі запрацював електротранспорт. Нині на маршрути вийшло двадцять дві одиниці. Олександр Шевчук зазначив, у роботу запустили лише нові тролейбуси, які ощадніше споживають електроенергію.
Ми спробуємо і робимо все для того, щоб відновити поступово рух електротранспорту. Ми розуміємо, що повністю ми його відновити не зможемо. Це мікрорайон Богуні, мікрорайон Карбутовка і в кільці Бердичівська, Вітрука і вулиця Київська. І надіємося, що не буде ніяких перебоїв аварійних ситуацій і будемо працювати до кінця дня, до кінця робочого дня. Трамвай на сьогоднішній день дуже енергозатратний, він на відсотків тридцять п'ять-тридцять бере більше електроенергії споживає, ніж тролейбус. Зараз, якщо ви бачите на лінії тільки нові тролейбуси, вони економні, тому що старий ЗІУ тролейбус споживав в районі тридцяти трьох — тридцяти п'яти кіловат, нові тролейбуси споживають до тридцяти кіловат. Тому ми випускаємо тільки новий тролейбус для того, щоб максимально зменшити навантаження на мережу.
Водії ж закликають реагувати на погодні умови та із розумінням ставитися до роботи комунальників.
Ну, потрібно реагувати водію в першу чергу на погодні умови, да, і орієнтуватись на стан покриття, на стан погоди.
І приймати те чи інше рішення вже самостійно. Але комунальні служби працюють. Я вже декілька разів пропонував, що можете в будь-який час, тобто комунальне підприємство УАШ на цілодобовому чергуванні, в ніч і в день є майстри відповідальні, є чергові водії, є техніка, яка забезпечує посипання міст. Звичайно, не вистачає. Да, якщо говорити всю протяжність доріг, у нас сто вісімдесят кілометрів, тому одночасно пересипати все місто, коли у нас, як сьогодні, допустимо, з четвертої години почались інтенсивні опади, це дуже складно.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У селі Кам'янка вантажівка ДАФ опинилася у кюветі. Рятувальники її вивільняють.
У міській раді підсумували, що до кінця року допомога військовим частинам із тими коштами, що вже виділили, сягне двісті мільйонів гривень. Закладатимуть гроші на підтримку і у наступному році. Утім, не афішують, у якій сумі.
Наступний бюджет, які бюджети, дуже велика частка бюджету ми розраховуємо, що піде на потреби наших військових. І в цьому році до кінця, я думаю, що у нас буде сума біля там, двохсот мільйонів, да, напевно, які а, Житомирська Бюджет Житомирської територіальної громади спрямував на потреби військових. От остання сесія, яку ми будемо проводити, ще буде додатково виділяти кошти на потреби наших військових, військових частин. Тому на наступний рік так само великі кошти закладаються в резервний фонд для того, щоб мати можливість реагувати на ті виклики, які будуть.
Тож на наступний рік резервний фонд складатиме триста шістдесят мільйонів гривень, а загалом у дві тисячі двадцять третьому році в бюджеті міста передбачили майже три мільярди двісті мільйонів гривень. По джерелах надходжень загального фонду найбільшим є податок на доходи фізичних осіб. Він планується на рівні вісімдесят сім відсотків від очікуваних надходжень дві тисячі двадцять другого року.
Загальний фонд місцевого бюджету на дві тисячі двадцять третій рік планується затвердити в сумі два мільярди дев'ятсот шістдесят п'ять і два мільйона гривень. По спеціальному фонду п'ятсот шістдесят три і вісім мільйонів. По джерелах надходжень загального фонду найбільшим джерелом це є податок на доходи фізичних осіб. Він планується на рівні вісімдесят сім відсотків від очікуваних надходжень дві тисячі двадцять другого року. Єдиний податок, податок на майно, акцизний податок запланований в сумах орієнтовно по надходженнях дві тисячі двадцять другого року. Виконання показників спеціального фонду планується трошки менше, ніж поточний рік, і, як завжди, буде уточнено в процесі виконання і надходжень до спеціального фонду. По показниках бюджету враховано індекс цін сто двадцять вісім відсотків, мінімальна зарплата шість тисяч сімсот, прожитковий мінімум два тисячі шістсот вісімдесят чотири. А також вперше значно зростає сума реверсної дотації, тобто дотація, яка вилучається з нашого бюджету, триста сімдесят дев'ять мільйонів зараховується до доходів державного бюджету і вилучаються з бюджету Житомирської громади.
Тим часом Житомир піднявся по рейтинговій сходинці по надходженням Пе Де Ф О на одного жителя міста і став п'ятим. До цього місто знаходилося завжди на восьмій чи дев'ятій сходинці. Власне, доходи бюджету розподілили на сплату реверсної дотації, на податки для фінансування бюджетних установ в сумі понад півтора мільярди гривень та на податки для виконання заходів цільових програм на суму понад шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. В бюджет розвитку закладено і обов'язкові платежі з погашення кредитів.
В бюджеті розвитку плануємо лише першочергові видатки на суму сорок три і сім мільйона. Також бюджет розвитку буде уточнено по видаткам після е, <clears throat> того, як завершиться бюджетний рік. Найбільшим нашим розпорядником мільярд сто тридцять два мільйона це є департамент освіти міської ради. Вперше бюджет затверджується без урахування освітньої субвенції. На сьогодні вона ще не розподілена і буде ще додатково доведена Кабінетом міністрів.
Заробітна плата по всій бюджетній сфері залишається на рівні поточного року без зростання.
Директорка фінансового департаменту також розповіла, що збільшилися видатки на оплату енергоносіїв та соціальне забезпечення. І водночас зменшили видатки на продукти харчування до кінця року, поки діти на дистанційці, що дозволить заощадити кошти. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Житомирянин Олександр почав колекціонувати марки військового часу з першого випуску, присвяченого руському кораблю. Каже, тоді її отримати йому просто пощастило. І з того часу намагається не пропускати жодної.
Всі не знали, що є от такий, такий напрямок, як е, військова тематика. Ну, мені пощастило, я взяв і всі ці е, блоки, які виходять, е, я всі беру вже, тому що якось е, закінчувати на одному блоку не хочеться ж, так?
Про випуск маркованого аркушу «Зброя перемоги» дізнався із групи у месенджері, в якій слідкує за усіма новинками. Тож одразу вирішив дістати і собі. Чоловік зізнається, більшу частину свого життя присвятив службі, тож тема артилерії йому близька. Та розуміючи усю роль, котра зараз лягла на наших захисників, передає їм вітання.
Всіх вітаю з Днем Збройних сил. Спасибі їм. Ми їх пам'ятаємо, ті, кого вже з нами немає. Всього доброго їм. Нехай повертаються додому.
Спецпогашення спеціального маркованого аркушу «Зброя перемоги» у Житомирі відбулось шостого грудня. Тираж випуску – двісті тисяч примірників. На ньому зображені як вітчизняні, так і закордонні види озброєння, котрі допомагають нашим захисникам боронити державу.
Це шість марок, на яких зображена Вільха, Стугна, Байрактар, Джавелін, Хаймарс і F G сто сорок дев'ять.
За словами генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського, окрім того, що поштові марки військового часу закарбовують важливі історичні події, героїчні образи та озброєння нашої армії, також вони допомагають збирати кошти на потреби З С У. Завдяки благодійній складовій цього поштового випуску кожен небайдужий може зробити особистий внесок задля підтримки наших захисників та наближення перемоги.
Аркуш коштує дев'яносто гривень, там на ньому є марка номіналом дванадцять гривень, яка дійсна до оплати по Україні листів до п'ятдесяти грам простих, і плюс три гривні благодійний внесок, який всі, хто придбав сьогодні і в подальшому цю марку, буде перераховуватись на допомогу нашому З С У.
Погашення маркованого аркушу відбулось за участі очільника обласної військової адміністрації Віталія Бунечка. Свій підпис посадовець залишив на марках усіх охочих колекціонерів, котрі вишукувались у чергу. Сам же голова зазначив, марки військового часу доводять всьому світу, що Україна продовжує жити і в умовах війни.
Дякую нашим Збройним силам України за те, що ми сьогодні можемо відносно спокійному Житомирі Гасити марку, частина коштів яких піде знову ж таки на допомогу Збройним силам України. І дуже приємно, що сьогодні ми знов таки всьому світу покажемо, що ми живемо не лише війною, а і наші філателісти отримують чергову марку для своїх колекцій.
Автори випуску – художники графіки брати Сергій та Олександр Харуки, котрі мають чималий досвід у розробці ескізів української поштової продукції. Придбати марку «Зброя перемоги» можна з шостого грудня в міських відділеннях Укрпошти по всій країні, а також в офіційному онлайн-магазині. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
У день місцевого самоврядування відбулася дванадцята сесія обласної ради. Начальник Житомирської обласної військової адміністрації зазначив, що представники влади щодня вирішують завдання, до яких не готувалися, адже війна навчила діяти і працювати в нових умовах та реаліях.
В органах місцевого самоврядування працює понад сім тисяч посадових осіб органів місцевого самоврядування. Сьогодні в умовах воєнного стану територіальним громадам приходиться вирішувати соціальні, комунальні питання, вода, дороги, переселенці, опалення, лікарні, військові, сім'ї загиблих, школи. І це все сьогодні, спасибі, вдається вирішувати.
Всі, хто вистояв найважчі перші дні, заслуговують на повагу. Ви приймали рішення, від яких напряму залежали життя жителів громад, надання допомоги постраждалим та евакуйованим, збереження ресурсів, необхідних для військових, надання їм усієї необхідної допомоги. Я дуже радий, що майже всі, хто зараз перебуває в цій залі, змогли заради найголовнішої мети нашої перемоги відкласти на потім власні амбіції та інтереси і, об'єднавши зусилля, робити спільну справу.
За таку державницьку та патріотичну позицію представників місцевого самоврядування нагородили грамотами та подарунками.
Почесне звання «Заслужений працівник освіти України» Горплюк Марії Йонашівні, директору Ярунської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Новоград-Волинського району.
Я вас щиро вітаю, дякую вам за вашу працю, дякую за виховання нашого подростаючого покоління. Як на День волонтера так не прийшов за моєю подякою, я тут.
Депутати опрацювали тридцять вісім питань, серед яких зміни у роботі обласних комунальних підприємств, земельні та ряд інших. Серед таких і обрання представників громадськості у склад поліцейської комісії ГУ Н П в Житомирській області.
Законом визначено, що у поліцейській комісії територіального підрозділу, тобто Головного управління Нацполіції в Житомирській області, наприклад, має бути один представник Ем Ве Ес, один представник Національної поліції України, тобто від голови Нацполіції, І один представник від головного управління. А обласна рада делегує два представники громадськості своїм рішенням до складу комісії. Вимоги до цих людей – це, звісно, їхня доброчесність, добропорядність, це відсутність однозначно якихось там судимостей або інших таких моментів. І, крім того, їхні позитивні характеристики від тих громадських організацій, яких вони представляють.
Загалом сесія пройшла швидко та спокійно, тому результатом роботи депутатського корпусу задоволені, зазначив начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
В свою чергу ще хочу додати і подякувати сьогодні за плідну роботу. Було гаряче у нас на комісіях, деякі питання були гострі кути на погоджувальній раді. Разом з тим, сьогодні ми побачили єднання, про яке я казав в вітальному слові до Дня місцевого самоврядування. Я вітаю Володимира Васильовича і всіх депутатів при нагоді, що саме так, на мою думку, повинно відбуватися і проходити сесії обласної ради під час воєнного стану в єднанні, одноголосно, і всі гострі кути, всі гострі питання обговорюються на сесіях, де відбуваються досить живі дискусії, і кожен з депутатів висловлює свою думку.
Вікторія Дубовик, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.